Вас вітає Луч. Жіноча колекція Levi's, лот номер п'ять. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну, ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення. Це колекція осінь-зима. В лоті будуть худі, джинси. Джинси будуть різні моделі, будуть мам джинс, будуть скіні, прямі. В кожному лоті буде одна одиниця сорочка. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають високу посадку, е, хороший зріст. Також в лоті будуть три або чотири одиниці від Lee Cooper, це французький бренд. Будуть футболки з довгим рукавом, в рубчик. Класні джинси, п'ятсот перша модель. Джинси на резинці. Ця модель буде в кожному лоті. Вони трикотажні та теплі. Також в лоті буде одна одиниця від Liu Jo. Буде такий тепленький светр. Джинси Levi's. Класична модель. Спортивні легінси. Цей джемпер в полоску буде в кожному лоті. Джинси. Джинси Levi's. Ви бачите, що розміри є різні. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. Levi's. Екошкіра брюки, трендова модель. Це в нас кашеміровий джемпер. Це італійський бренд, ось цей джемперок був. Це Lee Cooper брючки, джинси від Lee Cooper, спортивні джогери Levi's, Також в кожному лоті одна одиниця це буде боді. І переходимо до наступного блоку, це верхній одяг. Верхній одяг також буде по окремій ціні. Буде куртка з капюшоном, буде оверсайз плащ, він є в кожному лоті, може відрізнятися колір. Далі це пуховик, пуховик з капюшоном. Пуховик в кожному лоті одна одиниця. Далі класичне подовжене пальто. І остання одиниця по верхньому одягу – це утеплена куртка. Наступний блок – це взуття. Будуть чотири пари. Будуть черевики, лофери, кеди та ботильйони. Розміри різні. Взуття також по окремій ціні. Розміри ходові від тридцяти шести до сорока одного. Якщо бажаєте, взуття можна ще добрати додатково, покажемо індивідуально. Наступний блок – це футболки. Футболки будуть базові, їх буде шість одиниць, вони будуть по окремій ціні. Різні кольори. І останній блок – це аксесуари. Аксесуари будуть по окремій ціні, це будуть спортивні бюсти та топи. Тут їх сім одиниць. Ми переглянули лот номер п'ять, жіночу колекцію Levi's. Саме цей лот може бути ваш.